Отож, перед тим, як я покажу, як їздила, покажемо матеріал з регіону, все ж таки знову з Сумщини. Минулого разу ми показували, я була у приймальні депутата Волкова, цього разу буде про іншого депутата, опозиційного. Але хочу вам сказати, що Волкова, ми, я у приймальні його на Сумщині в Сумах не знайшла, але ми знайшли його в парламенті. І якщо пам'ятаєте, там в сюжеті я просто приїхала була у село, в якому відкривав депутат Волков дитячий майданчик, але люди сказали, що насправді він його не встановлював, обіцяв дати гроші за нього, але люди все зробили за свої гроші, а Волков натомість нічого не приніс.
Ви знаєте, Волков дуже болісно від, відгукнувся на це все.
Так, він дуже був схвильований і, я би сказала, навіть злий, але пропоную послухати, що він відповів нам.
Платити гроші, набирати людей, давати їм пляшку горілки, щоб вони обливали мене брудом – це жах. Це просто стидно для журналіста, який робив цей е, сюжет. Мені просто, мені просто боляче за людей, які там мене і підтримували, і сьогодні підтримують. Але позиція журналістів, якщо вони е, працюють на замовлення, якщо виконують замовлення отої опори місцевої, це просто це стидно мені за цих журналістів.
Мені дуже приємно, що Олександру Волкову стидно, соромно за мене. Мені ані скілечки не соромно, оскільки я заїхала уперше, ми з оператором заїхали в перше ліпше село, і от вдруге, коли ми заїхали, там про нього точнісінько так само відгукувались, нікого ми не шукали спеціально, нікому горілку не пропонували, люди були абсолютно тверезі, ну, але, очевидно, такий напад – це найкращий захист. Отак от. Ну і тепер пропоную вашій увазі сюжет про наступного депутата, про Олега Медуницю, до якого у Сумах я сходила у приймальню. Олег Медуниця – учасник революції на граніті дев'яносто першого року, герой передреволюційного студентського походу на Київ у дві тисячі четвертому. За помаранчевої влади був заступником голови Сумської О Д А, кандидат від об'єднаної опозиції на виборах дві тисячі дванадцятого. Мало хто вірив у його перемогу через серйозного конкурента – ректора Академії банківської справи, почесного громадянина Сум, депутата облради від партії регіонів Анатолія Єпіфанова.
Та по Сумам я забув фамілію.
Медуниця.
Медуниця, Медуниця, да.
І що, ви відчуваєте, що він щось?
А що, що вони? Вони ще ніхто нічого не робить. Ну як вони роблять, якщо вони гуляють більше, ніж роблять. На канікулах то новогодні, то зараз сесії ж немає.
Що Медуниця гуляє?
Ну що він гуляє? Він зараз зустрічається зі своїми виборцями ж.
Олега Медуницю нам шукати не довелося. Під'їхали до приймальні, а він на порозі.
Якби хвилин на п'ятнадцять, так я б і прийшов би зразу, не йшов би нікуди.
Та, ну, наприклад, ми просто так, що ви робите тут, чим займаєтеся, які звернення, ви скажіть.
Ну пішли. Вже трохи пізніше, бо приїхали журналісти.
Тут сидять помічники.
Угу. Багато.
Один, другий.
Добрий день. Був на комісії по заборгованості зарплат, ходить на сесії міської, обласної рад. Тим часом помічники у спеціальний зошит записують звернення громадян.
Люди приходять, їх турбує, що робити, що Волков зрадив. Ну, то Олег Вячеславович пояснює.
До таких якби абсурдних питань, що треба поміняти батьківщині прапор. От я вважаю, що да, що треба, прапор має бути синій і сходить на синьому фоні жовте сонце.
Просили?
Я кажу, почекайте, так це прапор Казахстану. Вона пішла. Приходить через два дні, да, правда, прапор Казахстану, але намалювала новий.
З дня присяги Олег Медуниця написав чотирнадцять депутатських звернень. Більшість стосуються проблем у Сумах. Не забув і про свого конкурента. Переймається долею Анатолія Єпіфанова.
Є у Академія банківської справи. І зараз хочуть реорганізувати, закрити, там ректора звільнили. До речі, який був моїм конкурентом на виборах, який програв тут. Я хочу з'ясувати, скільки вони грошей віддали на своє телебачення.
Аби нічого не забути, на стіні повісив саморобний календар.
В суботу буду виступати на тренінгу. А, ага, це я запланував в Тернопіль поїхати, мене Барна запрошував.
А скільки ви плануєте взагалі проводити на місці?
Весь час.
Відсоток? То в Київ їздити тільки...
Тільки на сесії і на якісь там моменти, пов'язані з роботою комітету. Часто їжджу, нас до Юлі відправляють.
З кінця січня в Олега Медуниці справ побільшало. Опозиція призначила його відповідальним за сусідній округ Олександра Волкова.
Єдине, кого я знаю, це нашого мера. Він молодець, мало він їм дає по задниці. По...
А тих, які в Верховну Раду пішли, знаєте? Такий Медуниця є або Волков.
Чув я за таких, я новості дивлюся кожен день. Для мене новості це, ну як вам сказати, це допінг, чи що так я виразився. Я дивлюся і сам про себе я матюкаюся. Понімаєте?